Радник з питань комунікації російської опозиції та Легіону «Свобода Росії». Пане Олексію, вітаю вас.
Так, доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, більше, що ви знаєте, що роблять на Білгородщині бійці Легіону «Свобода Росії»?
Ну, звісно, що роблять? Звільняють Росію від Путіна. А насправді ми бачимо, що щомісяця долучаються нові новобранці до легіону, а потім трапляються такі собі рейди. Звісно, це не те самі люди, які тільки долучились. Це кожний легіонер проходить 3 місяці курс молодого бійця, а потім так вони також йдуть в бій, і це, мабуть, перший бій для деяких бійців, які долучились, скажімо, 3 місяці тому.
А, тобто це тренування для новобранців в бою зразу?
Ну, не тренування, це перша бойова місія, але кожен бієць, який долучився до легіону, звісно, колись починає виконувати бойові завдання. От це таке саме завдання. Ми побачимо, чи наскільки тривалий цей буде рейд зараз, але зараз дійсно триває бій в Білгородській області. Побачимо, скільки тривалість буде цього рейда зараз.
Ага, тобто це просто рейд, бійці зайдуть туди і вийдуть потім з Білгородської області?
Мабуть, так, мабуть, ні. Завжди ми маємо план А, план Б, план Б, але побачимо, як бойова обстановка. Тому зараз ще не можна сказати, чи надовго це, чи ні.
Дякую. Чекаємо тоді новин від вас ще. Олексій Барановський, радник з питань комунікації російської опозиції та Легіону «Свобода Росії». Пане Олексію, до вас тоді питання. Ось час від часу стається таке, що бійці Легіону «Свобода» заходять в Білгородську область, ведуть там бої і повертаються. Що це, на вашу думку?
Ну, бачите, речник вже опанував українську мову дуже непогано. Що це означає? Це означає, що такі легіони, такі військовослужбовці, якщо вони ну, не просто будуть заходити-виходити, а зроблять якийсь плацдарм для того, щоб туди долучати людей, росіян, які не прагнуть воювати, ну, на боці зла за Путіна, а хочуть побудувати новітню Росію, то ми маємо цих людей підтримати всіляко. І, ви знаєте, дуже важливо, якщо якісь дії, бойові дії безпосередньо на суходолі, на території Російської Федерації будуть проводитись не нашими військами, а саме підрозділами російської, ну, скажімо, армії, яка буде там формуватись навколо цього Легіону Свобода.